Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Дане відео сьогодні для любителів томатів черрі. Адже черрі є прикрасою кожної дачної ділянки. І, друзі, якщо у вас були черрі і чимось вони вам не сподобались, то я запрошую, перегляньте дане відео і ви зміните свою думку. Подивіться, які струнки, красиві, до того такі смачні. Помідорки черрі вважаються дуже корисними через те, що в них є дуже багато вітамінів, таких як А, Е, К, групи Б. Також у черрі містяться такі макроелементи, як калій, магній, фосфор, натрій, кальцій, хлор, сірка і такі мікроелементи, як йод, мідь, фтор, марганець, залізо і цинк. Друзі, ви тільки подумайте, скільки є мікро- і макроелементів у таких красивих помідорках черрі. Якщо розглянути саме цей рік, коли така посуха, то для помідорів черрі посуха взагалі не впливає. Черрі ніяк не відреагували, вони як розвивались, так і розвиваються дуже гарно. І дивіться, яка в них родючість. Перед нами гібрид черрі сакура. Звичайно, я купувала насіння сакури розові. Так вийшло, що насіння в мене вийшли сакури червоної. Але також вони дуже-дуже гарні. Дивіться, які кисті поформували. І самі ви бачите, що плоди ніяк ні граміночки не спечені. І дуже смачні ці помідори черрі. А це, друзі, сорт червона вишня. Уже багато років ми вирощуємо даний сорт. Вони дуже смачні. Ми використовуємо їх і при приготовленні різних домашніх блюд. Вони дуже смачні на смак, дуже красиві в якості і декору стола. Помідорки, вони солодші, як звичні помідори. І у них більше і вітамінів, і антиоксидантів, які запобігають розвитку ракових пухлин і продовжують молодість. А саме головне, що вони, дивіться, ростуть і ростуть, утворюють і утворюють кисті. І їх багато, міжвузля, дивіться, короткі. Ми любимо помідори черрі. І ми вже маємо в цьому році 5 видів їх. Це наші помідорки черрі. Ми їх роками вирощуємо, ви багато у нас і купляли насіння черрі. Я б хотіла почути від вас, як вони у вас вже маєте урожай, збираєте, сподобались вам дані помідорки. У цьому році в нас новий є сорт черрі, це пляжний черрі, дуже смачні. І також подивіться, які грони великі, і помідорки самі ось, подивіться, які дуже смачні і добрі. Я дякую пані Євгенії, яка поділилася зі мною таким насінням.
Пляжного черрі. Ми дуже задоволені і смакуємо даними помідорками. В цьому році ми маємо різновидність таке черрі зелене з жовтим. Це колекційний сорт, дуже гарний сорт і також дуже смачний. Ну, вони, бачите, ще лиш достигають. Ну, навіть ось як вони і зелені, і то вони які красиві, високі ростуть і урожайні. Друзі, це сакура, ця, що я розказувала, що мала бути розова, але і червона вона, дивіться, яка гарна. Кисті такі поформовані, хоч це відкритий ґрунт, ну кисті великі, поформовані і смачні, смачні ці помідорки. Такі вони, бачите, червоні і жовтим відтінком. Друзі, це в нас також колекційний сорт, детермінантний черрі, снігова казка. Подивіться, які вони смачні, кисті, які великі, різновидність черрі. Ну, кущик, бачите, невеликий, детермінантний, він десь до 60, не більше сантиметрів. Також, друзі, в нас в цьому році є колекційний сорт розова сосулька. Він висотою десь метр 20, не вищий. Дивіться, ще як гарно квітує і скільки сформовано багато кистів. І дуже смачні, і дуже красиві. Прикраса кожної ділянки. Таке чудове насіння розових сосульок мені пані Галина передала. Дякую вам, пані Галина. І ви бачите, які чудові ваші помідорки. І дуже-дуже смачні. Любимо черрі і вам рекомендуємо. Можна вирощувати трошки таких сортів помідор, а то вирощувати черрі і завжди будете з урожаєм. Яка краса! Друзі, в помідорах черрі дуже великий вміст цукрів, у 2 рази більше, ніж в плодах звичайного розміру. Дуже насичений смак. Кожна різновидність у цього черрі має свій і присмак, і свій запах. Чому легше вирощувати черрі, як просто сортові помідори? Через те, що формується плодів дуже багато. Пасинкувати взагалі не дуже обов'язково, але якщо ви не плануєте пасинкувати, то обов'язково їх тоді треба садити широко, до 1,5 метра ширини. Через те, що вони в кожному міжвузлі формують пасинки. Ми ось, бачите, садили недалеко, сантиметрів 60. Це ось пасинок, стебло, листочок, і в листовій пазусі є пасинок. Ми їх проходимо і обриваємо. Для того, щоб не були вони ось такі густі. Формуємо ми і в два, і в три стебла, і не переживаємо через те, що по-любому помідорки достигнуть. Рослини черрі, вони сильні і міцні рослини. Якщо впала ваша помідорка на землю, вона на другий рік насіннячко саме зійде. І ви отримаєте по-любому результат, ви по-любому урожай отримаєте. Ми помідорики черрі вирощуємо на сітці, так як і всі наші високорослі томати. І в минулому році, ви знаєте, що дуже зарані були приморозки, то ми просто на цю сітку накинули агроволокно, і потім через ці 2 дні забрали це агроволокно, і ці помідорки ми всі ще споживали, боже мій, до морозів, до пізньої-пізньої осені. Друзі, єдине треба пам'ятати, що якщо ви хочете зірвати для зберігання, треба почекати, щоб оця кість дозріла повністю. І забирати не по помідорці, а повністю з кістю забирати. І ці помідори набагато довше зберігаються, як сортові помідори. Але ні в якому разі не перетримувати ці дозрівші помідорки через те, що вони, якщо перезріють на кісті, то вони можуть осипатися. Помідори, вони не одночасно достигають. Ви бачите, починають достигати ближче до стебла, а потім поступово достигають до кінця. То якщо ви схочете забрати кість, яка лише почала паліти, то ці помідорки, які повністю не достигші, вони не будуть такі смачні. Коли ми можемо сортові помідори забрати і покласти на вікно, щоб вони достигли і вони будуть дуже смачні, то помідорки черрі треба забирати, коли вони вже дійсно достигнуть і тоді вони будуть дуже солодкі і дуже смачні. Так що, друзі, якщо ви все-таки вирішили вирощувати помідорки черрі, ви зробили правильний вибір. Єдине, треба пам'ятати, що їм потрібна опора обов'язково, бо вони виростають високі. І потрібно правильно збирати урожай і, звичайно, поливати. Так як і всі інші помідори, черрі не люблять сухий ґрунт. Потрібний своєчасний полив, щоб не було перезволоження ґрунту і не було сухого ґрунту. В принципі, як і кожна рослина, яка росте і дає урожай. Вирощуйте, майте задоволення, будете мати довгий час споживати овочі. Тим більше помідори черрі – це одні із таких помідор, які можна заморозити і їсти цілу зиму свіжі овочі. Вони спокійно розмерзаються і геть пахнуть помідорами. І можна цілу зиму використовувати для приготування різних абсолютно блюд.
Так що, друзі, замовляйте насіння черрі, висаджуйте черрі і майте задоволення від такого чудового, красивого овоча. Друзі, я завершую свою розповідь про таких чудових черрі. Кому сподобалась розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато чудової інформації і корисної. Я бажаю усім мирного неба над головою, щедрих урожаїв, міцного здоров'я. І давайте всі разом подякуємо нашим захисникам за те, що вони нас захищають, що ми маємо змогу займатися любимою справою. Божого їм захисту і благословення на кожний день. До побачення, до нових зустрічей!